Всім привіт, дорогі друзі! Просили мене, покажи, як посадити персик, як правильно, розкажи, покажи. Зараз ми це все покажемо. Зробили ми вже всю розсилку по саджанцях. Хто в нас замовляв, ми всім відправили саджанці. Дуже велике дякую вам за компліменти. Знаю, всі залишилися довольні. Казали, дякую за гарні саджанці. Отож, друзі, по поводу посадки. Хто не знав, як правильно посадити, ми по телефону розказували. Вибачте, не було часу, займалися замовленнями, упаковкою, не було часу у нас в той час зробити посадку і показати. Ось зараз тільки виявився час. Бачите, підготували отаку площу, сфрезерували її, викопали ямки, вже посадили перший ряд. Ось наш перший ряд гарненько залили, ще будемо прикидати земельку. І зараз будемо робити посадку другого ряду. Як я роблю посадку? Що я використовую? Ось, друзі, є наше добриво. Ось таке добриво калій-магнієве. Воно таке, як попіл. Похоже на попіл. І ось таке добриво суперфосфат. І на луночку ми будемо давати отаку коробочку, я знаю, тут грам сімдесят, напевно, цього добрива калій-магній і суперфосфата десь грам сто сімдесят сто вісімдесят, тут я так важив, сто п'ятдесят двісті, так я орієнтуюся примерно. Так, показую, як ми робимо. Ставимо наш саджанець. Ось, друзі, дивіться, ось наша луночка викопана. По поводу лунки, в загальному десь сантиметрів шістдесят п'ятдесят, ну шістдесят і в глибину десь, бачите, от коліно. Я не міряю там на глаз, я викопав десь шістдесят і в коліно, все. І лунка готова. Як я роблю? Якщо у вас є перегній, можна використовувати перегній і попіл. Заряджати нашу луночку, десь по півтора відра на таку луночку, це буде теж дуже добре. Ну, у нас посадка така трошки більша, не два, не три дерева, і то я використовую таке добриво. І з виноградом теж я його використовую. Беремо нашу земельку і кидаємо от в нашу лунку. Можна це зробити, якусь ванночку взяти або балію, висипати земельку, вимішати з нашим добривом. Ну і я не граюсь, нема, нема багато роботи і нема коли цим займатися, тому роблю ось так. Дивіться, беру наше добриво, роблю просипочку і калій магній. Роблю просипочку. Далі, що я роблю? Беру це добриво сюди і те саме калій магнезію. І, друзі, оце все беремо земельку сюди і його гарненько вимішуємо.
Де у нас попадає там якийсь листочок, забираємо його. Ось так, друзі, бачите, воно все гарненько вимішується. Це добриво треба розподілити по всій лунці, щоб не було скупчення біля корня, що ви висипали там стакан та й думаєте, що удобрили. Ні. Треба розподілити, щоб гарненько воно, бачите, отак ми вимішали. Ще можна земельки. Все, є наше тут добриво. І те саме в луночці. Ось так. Вимішали його. Бачите, воно гарненько розходиться по, по лунці. Так. Далі беремо рулетку. Між саджанцями у нас три метри. Беру рулетку від сусіднього дерева. Можна брати якусь тичку таку зробити, замір між сусіднього дерева. Це буде десь отут ставлю. Ставлю собі міточку. Далі. Ось. Беремо наш саджанець. Кронований. Такі, як приходили вам, крона чуть-чуть різна може бути в залежності від сорту. От покажи, бачиш, там така крона. Це в нас київський ранній. Там Ice Peach більш розлогиста. В Red Heaven своя. Ну, в залежності від сорту така і крона. Це у нас ми садимо в даному випадку кондор, чи кондор, хто як каже. Що ви можете зробити? Саджанець ми, у нас стоїть так само, як копали вам, так само і свої саджанці ми накопали. Зробили прикоп, прикопали його гарненько і полили. Він у нас стояв в прикопі. Те саме і ви, коли получаєте саджанець, можете його прикопати і садити, полити і всадити в будь-який день. Можна оновити зрізи, можна і не оновляти. Сікатором, бачите? Оновили зрізи на корінні. Є в нас наша міточка. І кладемо наш саджанець в луночку. Ось це місце має бути вище землі сантиметрів вісім-десять, сім, в залежності від, що це нам, на що воно впливає. Пеньочок розвертаємо на південь, ззаді мене південь. На що воно впливає? Якщо ви сильно заглибите, буде саджанець дуже сильно рослий, мощно рости. Якщо дуже отак посадите коротко, буде слабо рослий. Тому десь сантиметрів десять ми садимо від землі, щоб прищепа була зверху. Ну і від ґрунтів, якщо чорнозьом, можна там десять і дванадцять. Якщо дуже там такі бідні ґрунти, пісок, можна вісім, сім, там до п'яти. Ось виставляємо наш саджанець. Можна взяти отак лопату. Поставили орієнтир, бачите, ось, ось земля, уровень землі, рівень. І ось так ми виставили його рівненько. І самому трішки неудобно, починаємо засипати оцею земелькою до коріння з добривом, якою, якою ми, яке ми вимішували з нашим добривом. Самому трішки неудобно, вдвох це все робиться дуже швидко і чудово. Один тримає, другий раз раз засипав.
І поїхали. Ось тут. Добре вам. Все, закидали. Трішки притрамбували земельку. Притрамбували земельку, продивилися, саджанець стоїть рівно. Далі, що я роблю? Роблю таку луночку біля нього для поливу. Ще можна трошки підкидати. Отаку луночку для поливу. Е, далі не буду забирати ваш час. Ось покажи наш рядочок. Е, зробили полив, шланги поливаємо. Раз залили, увійшла вода. Другий раз залили, війшла вода. І зараз, мабуть, будемо заливати ще третій раз. Увійшла вода. Ну, на таке дерево і три, і чотири відра, якщо засуха. Якщо водичка стоїть, не входить, значить можна і два. В кого які, яка волога, в кого які прийшли дощі, ну залити треба гарно. Залили. Ось приклад, що далі я роблю. Залили, воно впиталося. Далі беремо земельку. Ось так. Просипали, щоб вона не лопалася. Розправили. Все, все, друзі, саджанець посаджений, присипали земелькою. Отож, далі ще покажемо, що ми будемо робити на зиму, як замотувати стволіки. Ну, це фактично посадка саджанця, нічого складного немає. Як любе дерево, так само і садиться персик. Щось даємо добриво в луночку, гарненько поливаємо, все приживається і маємо гарний врожай. Все, з осені ми нічого не підрізаємо, все залишаємо як є. Бо якщо ви дуже коротко обріжете, може бути, якщо сурова зима, зайде мороз, може позмерзати е, наш пагін. Тому ми лишаємо все як є, а весною покажемо обрізочку, що ми будемо робити, хто взяв нас саджанці, будете за нами спостерігати. Ми ці самі саджанці садимо собі, будемо показувати, як ми робимо обрізку по обробках, все будемо показувати і разом з вами будемо вирощувати гарні персики і е, дивитися, який буде врожай. Отож, друзі, всім пока, садіть саджанці, садіть дерева, майте гарні врожаї.